Залишивши гніздечко, покотилося яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла. Діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко, по стежинці котиться, сказала найменше курчатко. Ану ж, яке воно на колір? Біле. Як сніг, сказала квочка. А сніг який? спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро, великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали. На білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком – і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, й дівчинці на талочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка. Садочок увесь і проказала Наталочка Христос Воскрес!